Я Явершень Яна Володимирівна, фахівець із соціальної роботи. В першу чергу ми займаємось підтримкою ветеранів та їхніх родин. Загалом це організація психологічних консультацій, перенаправлення до юристів може бути, допомога у працевлаштуванні, пошук роботи. Тобто, якщо ветеран звертається, щось конкретно потрібно, то перенаправляємо, знаємо, що куди, перенаправляємо цих людей, а також особисто я допомагаю родинам зниклих, надаю номера, контакти організацій, куди потрібно звертатись, коли пропав чоловік чи син. Також пишемо заяви на отримання витягу з єдиного реєстру зниклих безвісті, заява до Лубінця. Тобто надаю алгоритм дій, куди звертатися, куди йти, що робити далі. Працюю 2 роки. Ще на самому початку ми працювали в приміщенні міської ради, це було просто відділення допомоги родинам зниклих та загиблих. Це вже пізніше вже почалась робота з ветеранами. А взагалі я сама переселенка не місцева. В той час, коли була в окупації, жила, то і коли вже приїхала сюди, то хотілося бути корисною для людей, особливо для тих, які дотичні до цього всього, щоб надати їм хоч якусь підтримку. В просторі ми створюємо атмосферу, де кожна людина може відчути себе зрозумілим. Особисто для мене простір – це щоденне нагадування про цінність життя, про підтримку і важливість її. Я пройшла теж такий досвід, у мене чоловік – особа з інвалідністю внаслідок війни. То я знаю, що це, як це, ці всі шляхи, все проходило разом, і для кожного з нашої родини це було якось по-різному, кожен по-різному відчував, і я, і чоловік, і дитина. Співпрацюємо також з військкоматом. Військкомат нам надає списки зниклих постійно, оновлюються списки зниклих, загиблих. У нас ще є групи. Є група в Фейсбуці, на яку я виставляю публікації про заходи, а також групи в Вайбері ми створили, це окремо родини зниклих і окремо родини загиблих. Туди виставляємо інформацію постійно, якась десь щось корисне їм оновлюється, плюс це якісь поїздки, майстер-класи. Вони приходять на ці заходи. Буває, просто приходять поспілкуватися, бо вже стільки часу знаємо цих людей. Просто є такі постійні, що вони кожного разу приймають участь. А на початку, як приходить людина, то це може бути і замкнутість, якась недовіра навіть, якась напруга. Але потім, коли вже спілкуємось, коли вони розуміють, що тут навіть просто приходять, можливо, поспілкуватися. Хтось приходить для того, щоб розповісти свою історію, просто поговорити, а хтось шукає дійсно якоїсь допомоги юридичної чи медичної, тоді вже займаємось перенаправленням. Хотілося, щоб люди розуміли, що Барський ветеранський простір – це місце сили та підтримки, куди можна прийти, де зрозуміють.